Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт-привіт, мої шановні глядачі. Сьогодні хочу розповісти про одну інтересну штуку, як тут відбувається відправка якихось посилок, речей в Україну. Тому що ми інколи користувалися на протязі всіх цих років, що я тут живу, ми користувалися такою службою. Тут були ці віруючі з усіх пострадянських країн, і була така служба наладжена, відправка посилок. Але це тяглося 3-4 місяці, і це було дуже довго. Ну, це було зручно, звичайно. Якщо ти відправляєш прості якісь речі, то там твої знайомі чи родичі, кому ти відправляєш, немає різниці. Вони, ну, можуть почекати, якщо там нічого немає терміново. Але ви зараз знаєте, такі часи важкі, і хочеться допомогти, хочеться щось відправити, і треба терміново це зробити, тому що такі часи, коротше. І декому треба дещо відправити. І ось ми звернулися в американську поштову службу, і ми були шоковані, тому що нам треба було відправити. Є якісь речі, які зараз треба декому там, в Україні. Ми зібрали швиденько і поїхали на почту, щоб відправити. Я в кінці цього відео поставлю прайс реальний, який нам сказали за відправку посилки в Україну. А щоб вас не тримати в такому напруженні, я вам скажу зараз, 1,5 штуки. Ну, там побачите копійки. Якщо хочеш там за 2 тижні, то 1,5, а якщо за 10 днів, то там щось трошки дорожче. Уявляєте? Навіть якщо вартість того, що є всередині цієї посилки, така сама, на 1,5 тисячі маю на увазі. І 1,5 ще дати за відправку, уявляєте, яка вартість цього пересилання буде. Так що ось так тут працює. І я по знайомим звернувся, питав всюди, нічого такого не почув. Моя жінка десь знайшла в соцмережах, де хто цим займається, як це зробити щонайшвидше. І ми знайшли таку Організацію «Міст» називається. Це не реклама, тому що я не знаю, як воно працює. Це перший раз ми цим скористувались. Коротше, як воно працює? В нашому місті є тільки філіал, а вони знаходяться в Сієтлі. І вони приїжджають раз на тиждень, забирають тут у нас з філіала ці всі посилки, завозять в Сіетл, і в Сіетлі вони там, якщо не помиляюсь, кожен четвер вони відправляють. Є два шляхи: є морем і є літаком. Якщо морем, це буде довго, це буде там місяць, може щось біля того. І вартість долар 49, якщо не помиляюсь. Якщо комусь потрібні будуть реальні ціни, я знайду і там в повідомленнях, в коментарях я поставлю реальні ціни, якщо це дійсно комусь цікаво і комусь потрібно. Так ось, а якщо ти хочеш літаком, ну так як нам треба, типа за 10 днів, вони з Сіетла за 10 днів літаком, типу, вже буде в Україні, то там коштує 3,60 за pound. Pound, нагадаю, це пів кіло, менше навіть, там 460 чи 490 грамів pound. 3,60 і плюс ще доставка по Україні 30 баксів коштує. Ось таку службу я знайшов. І побачимо, що з того вийде, як швидко ця посилка дойде до того, кому вона потрібна. Так що в кінці цього ролика я поставлю скріншот з того прайсу, який нам дали в FedEx. FedEx – це така поштова служба тут в Америці. Є FedEx і є ще UPS. Дві такі. Є десь DHL, також поштова служба, яка міжнародна, якщо не помиляюсь, вона всюди там працює в Європі. Але в нас в місті її немає. Якщо ви знаходитесь десь за кордоном, за межами України, напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво, як у вас працюють ці різні служби, тому що я знаю, з Австрії можна передати автобусом. Там, ну, за невеличкі гроші, наскільки я знаю. Так що буду радий усім вашим коментам, усім вашим порадам, якщо у вас є, усім вашим подобайкам. Пишіть, будь ласка, читаю всі коментарі, відповідаю на всі коментарі. А поки що слава Україні і героям слава! Мирного неба вам всім над головою. Якщо у вас є можливість, не забувайте донатити, допомагати нашим захисникам, вашим захисникам.
Якщо у вас є така змога. Дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей.